Кажуть, історія циклічна і постійно повторюється. А можливо, просто люди не можуть в повній мірі засвоїти її уроки. Аншлюс Австрії і анексія Криму, захист німецькомовного населення Чехословаччини та защита всіх русскоязичних. Ідея бліцкріку без оголошення війни. Хоча Третій рейх Радянському Союзу все-таки війну оголосив. Посол Німеччини вручив відповідну ноту Молотову. А от Росія до сьогодні боїться назвати свій напад війною. Мене звати Мирослав Височанський. У цій програмі ми пошукаємо історичні аналогії з сучасної російсько-української війни. А будемо робити це з нашим гостем. Це Володимир Бірчак, історик та сержант Збройних сил України, керівник академічних програм Центру досліджень визвольного руху. Володимир, вітання.
Вітаю.
От наша сучасна російсько-українська війна, дуже багато істориків проводять аналогії з Першою світовою війною. Навіть Ярослав Грицак назвав цю війну Першою світовою з дронами. Наскільки доречно так говорити, наскільки є схожість цієї війни і війни Першої світової?
Ну, я, направду, тут е, в певних моментах згоден, але, скоріш за все, я не підтримую цієї тези і цього твердження, бо це насправді зовсім різні війни. Перше, ну, тобто, я читав тези Грицака, чому він так вважає. Ну, тобто, те, що в період Першої світової війни там фактично все крутилося довкола України, та? Ну і зараз сучасна російсько-українська війна, яка, ну, вона ще, очевидно, не переросла в світову війну, але все рівно, тобто є сфери впливу, скажімо, там країни чотириста чотири, Іран, Китай та інші їхні союзники, ну і є наші західні партнери, та, ну, тобто такий стик іде східного і західного світів на території України. А, та все ж вони, вони є відмінними. Давайте проаналізуємо методи, якими Російська Федерація веде проти нас війну, та кількість жорстокості, яка застосовується до цивільного населення, та кількість жорстокості, яка застосовується до військовослужбовців, чи таке було в Першу світову війну. Окей, я розумію, що можна згадати там Верден, Сомму, Нашатель. Так, це були дуже кровопролитні битви, але все-таки ми можемо в порівняння...
Це були конкретно битви
Це були битви, але ми можемо в порівняння згадати спільні святкування Різдва чи Великодня, які відбувалися як на Західному фронті, та маємо навіть голлівудські фільми з цього приводу.
або футбольні матчі між...
В футбольному матчі ми маємо е, спільні приклади святкування, скажімо, Великодня в нас на Східному фронті, де вояки цісарського і королівського війська Австро-Угорської імперії, які в переважній більшості були українцями, е, зустрічалися з вояками Російської імператорської армії, які також були українцями, та і вони спільно собі мали святкування Великодня. Тобто таких речей зараз в сучасній російсько-українській війні не може бути. І давайте далі поговоримо, чи були приклади Такого знущання над мирним населенням, як зараз робить Росія. Окей, були бомбардування, були бомбардування, були обстріли міст, але все-таки проти цивільного населення не велася така війна, яка ведеться зараз. Далі візьмемо фактор військовополонених. Згадаємо, скажімо, де Євген Коновалець, майбутній голова ОУН, чи Андрій Мельник, який згодом став головою ОУН, так би мовити, Мельниківського, як прийнято називати. Вони сиділи в таборі для військовополонених, бо обидвоє були вояками австро-угорського війська, війська Австро-Угорської імперії. Вони сиділи в Царицині, та? Ну, це згодом Сталінград, тепер Волгоград, та?
А потім створили курінь січових стрільців.
А потім створили та Галицько-Буковинський курінь січових стрільців. І ну, там, там, коли почитаєш, як вони сиділи в Царицині, ну, таке враження, що вони там і газети читали, і мали вільний час. Ну, а потім в один момент вирішили, що треба вже їм йти з того Царицина, та, і прийшли до Києва створювати галицьких, галицько-буковинських есесів, як їх називали, січових стрільців. Ну і давайте для прикладу візьмемо ті колонії, де сидять зараз наші хлопці і дівчата, чи візьмемо Оленівку та таке, та і інші речі. Тобто воно не йде в порівняння. Тобто схожі моменти, звісно, є, але це є зовсім інша війна, і я би не порівнював. Тобто, та, я часто читаючи мемуари з Першої світової, тобто там, скажімо, чи це не мему, хоча частково мемуари Еріха Марії Ремарка «На Західному фронті без перемін», та, тому що там є нотка біограф, біографічна, от, чи там «Інтимні місця фортуни», один з найкращих, як на мене, художніх творів про Першу світову війну, чи самі мемуари про Першу світову. Та, я бачу, що як тоді вояки стикалися з цими проблемами, так і себе іноді ловлю на думці, що я там в дві тисячі двадцять четвертому стикаюся з тою самою проблемою. Маргарет Макмілан, відома канадійська дослідниця історії війни, тобто, або як вони себе називають там, ну, історики воєн, та, вони не воєнні історики, а історики воєн. Вона належить до когорти цих істориків. Вона наводить такі цікаві приклади, там, скажімо, як молодший офіцерський чин приїжджав в відпустку з полів Фландрії в Британію, і там, скажімо, один сержант, будучи зі своїм братом, вони обідали в Лондоні, йому обід не смакував, нічого не смакувало, він лише сидів, дивився навколо і дивувався, чому так багато людей без військової форми. Ну, це десь той самий момент, який військовий бачить, <coughs> прошу вибачення, бачить в дві тисячі четвертому році, та, тобто він, повертаючись в тил з фронту, він от, от він от цього не розуміє. Та, тобто, коли ти довший час побудеш, можливо, ти десь Е- так би мовити, втягуєшся в цю річ. Але такі моменти є, які вояки переживали там під час Першої світової, так вони переживають і зараз. Ну, я впевнений, що під час Другої світової такі самі моменти були, ми можемо назвати. Тобто е, певні моменти схожості є, але я би не казав, що ці е, війни є дуже схожими. Зрештою, вже фінальне, е, я сумніваюся, що кайзерівська Німеччина хотіла цілком і повністю знищити Францію як таку. Ну, тобто, тут в мене дуже, дуже велике питання. Тобто, чи кайзерівська Німеччина бачила, що там е, портрети її кайзера будуть десь там в Ніцці і тому подібне. Я не думаю. Тобто, це все-таки були, та, це була імперіалістична війна, та, там було дуже багато образ однієї держави на іншу, але все-таки це не була війна отака, яка є окупаційного типу, що Росія зараз хоче, вона не просто хоче окупувати всю Україну, вона хоче знищити українців як таких, знищити, асимілювати, тому що ми і Росії завжди стоїмо поперек горла.
О, стосовно завжди стоїмо поперед горла. В нас, коли світ завершив Першу світову війну, в нас почалася нова війна. Війна, як російська пропаганда любила казати, громадянська, хоча це не громадянська, це більшовики напали на українські землі. І от я, для мене особисто дуже схожа ця війна сучасна з тою війною, яка була тоді. Ну, принаймні, ті передумови, які були. Створення отих більшовицьких радянських республік, які от зараз ми маємо ті сепаратистські невизнані республіки, які Росія створювала в чотирнадцятому році. Потім, наприклад, дев'ятнадцятий рік, на директорію нападає більшовицька армія, вона каже, що вона не нападає, війну не оголошує. І так само зараз. Тобто так само зараз Росія нападає, в них ес ве о, в них немає війни. Вони працюють за одними і тими самими методичками вже сто років.
Абсолютно, абсолютно. <clears throat> Свого часу ми з товаришем з Українського інституту національної пам'яті, який зараз також є в лавах Збройних сил України, Сергієм Рябенко, ми розробляли і досліджували ці питання, навіть написали статтю про гібридні війни, яким сто років, і там дуже схожі методички. Ну, тобто, давайте згадаємо, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, у нас же є Центральна Рада, і тут більшовики Центральній Раді оголошують ультиматум. Вони збираються йти придушувати повстання на Дону, і кажуть, якщо Центральна Рада не буде допомагати їм цього придушувати, то буде ой-ой-ой, як недобре. Ну, в Центральній Раді, я не знаю, можна англійською сказати, мабуть, подумали так, what the fuck? Ну, тобто, <laughs> що, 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 що ви до нас маєте? Ну, і друге питання, там, якщо там Центральна Рада не, не перестане роззброювати вояків Російської імператорської армії, які перейшли на бік червоних, то знову ж таки будуть в Центральної Ради проблеми. Окей, це ми згадали трошки перед історією. Більшовики вирішили придушувати повстання на Дону. Ну, якось вони йшли на Дон так, що вони зайшли в Харків, і в Харкові вони проголосили, банально кажучи, ха ен ер, та? Харківську Народну Республіку, умовно. Та? Тобто вони там поставили свій маріонетковий уряд. Для чого це все робилося? А тут цікавий епізод. Для того, щоб в цей момент в Брест-Литовську почалися перші мирні перемовини у Великій війні.
І більшовики були ініціатором, тобто там був Четвертинний Союз, Болгарське королівство, Османська імперія, Кайзерівська Німеччина, Австро-Угорська імперія. Та? І більшовики хотіли для себе щось виторгувати. І тут слід віддати належне нашій дипломатії тогочасній, тому що українські дипломати дуже силь, швидко мобілізувалися і такі, оу, ведуть перемовини про Україну без України, що ми зараз можемо іноді помічати, та, в міжнародній політиці.
Ну, по великому, по великому рахунку, четвертий універсал через це, власне, і прийняли.
Власне, власне. І тоді дипломати поїхали, і тут треба віддати належне німцям, тому що німці сказали, ну, слухайте, є, є автономна держава, та? Ну, на той час третій універсал, та? Через територію У Ен Ер проходить фронт. Ми не бачимо ніяких заперечень. Ну, більшовики заявляють про те, що вони за самовизначення народів. Ну, то в чому питання? Значить, представники У Ен Ер мають тут бути, та? І більшовики тоді якраз, вони ж захопили Харків, щоб показати, та ні, Центральна Рада У Ен Ер, вони нелегітимні, от нас тут в Харкові є Ха Ен Ер, вони з цим всім бавились. Ну, закінчилось, ну, це так, щоб не займати ефір, закінчилось, слава Богу, для України успішно, бо закінчилось восьмим лютим підписання Брест-Литовського мирного договору, коли там вже час йшов на лічені навіть не години, а хвилини і секунди. Бо більшовики майже окупували Київ, тобто там українські війська знаходились лише на Святошині, але в той момент встигли підписати мирний договір про визнання України незалежною, про надання військової допомоги. І <clears throat> до чого я це говорю? Троцький, сидячи в Брест-Литовську, йому німецькі генерали робили зауваження, ну і прямо йому носом тикали. Ви говорите про самовизначення народів, а ваші війська ведуть зараз бої проти Центральної Ради. Це, власне, коли Крути були, та? На що Троцький сказав потім...
Це не ми.
Та, їх там нет, він майже дослівно сказав те, що там в чотирнадцятому році от Путін буде заявляти, та, що їх там нет. Ну, тобто вони навіть фрази один за одним повторюють. Тобто абсолютно ця гібридна війна, котра в нас почалася в чотирнадцятому році, вони фактично нічого нового не придумували. І вони весь цей період до двадцять другого, вони і зараз особливо нічого нового не придумують. В них, я, будучи заступником директора архіву ес бе у, працюючи, дуже багато цих документів перелопатив, і я зараз з ними, ну, зараз під час повномасштабки менше я з ними працюю, до того я з ними працював, і ми бачимо повторюваність, повторюваність, повторюваність. Тобто вони беруть комуністичні лекала, про які ми з вами щойно проговорили, в якихось, в якихось своїх шпигунських іграх, в питаннях дезінформації, в питаннях створення п'ятої колони на території України. Вони використовують старі ка ге бешні методички, тобто еф ес бешники там нічого нового абсолютно не придумують. Вони беруть старі ка ге бешні речі, може навішують на них трошки ялинкових прикрас, щоб виглядало трошки свіжіше, і починають впроваджувати.
Отак, на, от так само така ситуація, коли почалося широкомасштабне вторгнення. Я пам'ятаю, коли люди в коментарях писали, чому, якщо Росія нам не об'явила війну, ми їм не об'являємо війну. Тут дев'ятнадцятий рік дуже нагадується, коли більшовики на нас наступали, Директорія каже, ви на нас нападаєте, більшовики кажуть, нас там немає. Тоді директорія каже, раз ви на нас напали, ми об'являємо вам війну, а більшовики такі, то ви на нас напали, ви війну об'явили. От, власне, так само, що буде виглядати тими агресорами. Дуже часто зараз в нашому інформаційному просторі порівнюють сучасну російсько-українську війну з фінською війною, з зимовою війною тридцять дев'ятого сорокового років. Власне, порівнюють через те, що мала Фінляндія змогла відбитися. І цей приклад для мене особисто це приклад того, як самовпевненість Москви зіграла з нею ж злий жарт. Тому що Фінська війна, ну, багато хто говорить, що Гітлер напав на Радянський Союз, власне, через те, що побачив, що Фінляндія і Радянський Союз є слабкий. Наскільки дійсно аналогія тут доречна?
Ну, ця аналогія, як на мене, вона є цікавою, тому що справді, знаєте, дуже часто в мережі ширяться картинки, там мапа світу і показано, наскільки маленька Україна, наскільки велика Російська Федерація, що ця маленька, горда і волелюбна країна може протистояти вже понад десять років війні і вже такої активної повномасштабної фази два з половиною роки. Та, це, це досить хороше порівняння. Є, ну, спра- справді, я з ним погоджуюсь. Єдине мені, знаєте, це забігаючи наперед, мабуть, та, кінець війни.
Кінець війни.
Ну, тобто, з одного боку, зараз ми, ми з вами є двоє істориків, зараз ми читаємо історію зимової війни, і може, воно десь так сприймається, ну окей, типу втратили частину території, але молодці, відстояли, тобто дали совєтам по носі, і то добряче дали, і боляче дали, але Фінля...
Але втратили частину території.
Фін... та, втратили частину території Фінляндія, будемо відверті, Фінляндія після Другої світової війни, в неї зберігався доволі серйозний совєтський вплив.
І страх фактично до двадцять другого року.
І, і страх, і страх, і вплив, допоки вони не війшли в НАТО. Оце от справді, тобто, бо я маю колегів з Фінляндії істориків, ми переписуємося, чатимося, і от оцей момент, поки фіни не війшли в НАТО, вони все рівно відчували от оцей гніт. Та? Тепер їм якось простіше. І от оцей момент, який зараз, я думаю, ви також це помічаєте, вже досить серйозно витає в інфопросторі, про те, що десь, можливо, під кінець року, на початок другого, дві тисячі двадцять п'ятого нас будуть пробувати мирити, от щоб нас не вийшов фінський сценарій. При тому, що фінський сценарій, можливо, це ще буде півбіди, це десь буде посередині, а просто-напросто, якщо орки візьмуть собі передишку рочків на два-три і потім з новою силою вдарять, ну от тут я, тут я навіть не хочу бути аналітиком і займатися прогнозами, хоча, мені здається, прогнози не надто позитивні і перспективні для нас.
Джерелами війни є люди, джерелами війни є зброя, джерелами війни є гроші і джерелами війни є ідеологія і пропаганда. Напевно, таким хрестоматійним прикладом традиційної війни з надзвичайно потужною ідеологією і надзвичайно потужною пропагандою є Друга світова війна. І Путін дуже багато в чому копіює Гітлера, і, відповідно, якщо в Гітлера був нацизм, то Путін хоче створити свою ідеологію рашизм. Наскільки в цьому напрямку є схожість, наскільки е, ідеологічна складова в цій війні є важливою, з боку, зокрема, росіян, чи є вони, в принципі, та ідеологія, і стосовно пропаганди, де все-таки пропаганди більше? Бо мені здається, що, що сучасну російсько-українську війну можна назвати війною пропаганди теж.
Це дуже гарне запитання. Почну з кінця. Ну, тобто, якщо порівнюю, я думаю, ви бачили в мережі дуже багато порівняльних таких матеріалів, коли порівнювали м- нацистську пропаганду і совєтську пропаганду. Тобто вони дуже схожі між собою. Ну, тобто там деякі плакати просто-напросто один в один, тільки надписи там російською, тобто там німецькою, там російською. Та? Мені здається, що Росія не має ідеології як такої, і, в принципі, ідеологія нацизму, вона є відмінною, ну, тому, тому що ідеологія нацизму, вона мала в собі расову основу. А в росіян, в принципі, як такої расової основи немає. Ну, тобто, воюючи з Україною, вони хочуть знищити українців як таких. Але, скажімо, на їхньому боці, це мені також цікаво було аналізувати вже на власному досвіді, бо ми були з хлопцями на Донбасі, на північному Донбасі. Проти нас воювали буряти. Ні, ну тобто там були і росіяни, очевидно, але там основу десь складали буряти. Потім ми, харківський контрнаступ, ми знаходилися нижче, нижче Куп'янська. Проти нас воювали осетини. Коли ми були на зачистках на південній Харківщині, то ми спілкувалися з місцевим населенням, там якраз артилеристи і танкісти, які стояли, які нас обстрілювали якраз в Краснопіллі на Донеччині, це були тунгуси. А зараз там на Сумщині напроти нас стоять чеченці. До чого це все я? Тобто це все поневолені народи.
Типова імперська армія.
Так, і от мені цікаво аналізувати, що, скажімо, ще в дві тисячі дев'ятий вважається офіційний рік, офіційний рік завершення Другої чеченської війни. Війни волелюбного народу, справді. І як, подивіться, як за п'ять років змінилася парадигма. Тобто в дві тисячі чотирнадцятому чи п'ятнадцятому чеченці вже появляються на сході України. Та? Фактично п'ять років. І оцей волелюбний народ, який був винищений, частина виїхала за кордон, емігрувала, частина потім створювалися підрозділи в Україні, власне, з представників чеченців, які воювали проти тих, як вони називають, кафірів, тобто зрадників. Та? І це от є дуже цікаво, от це імперська війна і поневолені народи, які в принципі би могли використати оцей шанс для свого звільнення, але вони настільки вже асимільовані, їм настільки це все не цікаво, що їм краще чи тому самому умовному буряту, чи тунгусу, чи тувинцю взяти з рук Путіна півтора тисячі доларів, він там в своєму аулі, чи юрті, чи де він буде королем, і йти вбивати українців, ніж подумати про те, що, ну, слухай, ну який ти русський? Ну, ну дядьку, ну який ти русський, кінець кінців? Ну ти бурят, ти тувинець, ну, ну ти не русський. А вони оцим якраз бавляться, та? Тобто вони там, вони, вони всі русський народ, і е, таким чином цей, е, таким чином заохочують їх брати участь. І е, ще кілька слів про їхню пропаганду. Вони насправді пропа- навіть не про їхню пропаганду, а про ідеологію. Вона в них дуже сильно шкутильгає, ну направду. Е, моя колега і добра знайома, французька дослідниця Галя Акерман, е, в своїй книжці «Священна війна Путіна проти України», вона дуже, дуже рекомендує цю книжку. Насправді, щоб, е, якщо хтось ще не розуміє, чому Путін на нас напав, там дуже чітко пояснено. І вона виводить кілька моментів. От що було в радянської пропаганди, чим вони гордились? У них була велика жовтнева революція. Ну, тобто вони з нею носилися як зі збитим яйцем, бо це в них було, мабуть, єдине, що для них велике, чим вони там могли перепльовувати імперську пропаганду, тобто царську. Та? А потім в них появився міф про Другу світову війну. Та? От, і Путін вже з ним носиться як зі збитим яйцем, тобто він ж без перестанку там набиває кількість от цих жертв, щоб показати, <clears throat> там вони вже мало не рівняються з китайцями, там вже в них скільки, тридцять два, тридцять два мільйони було, крайній раз названо, мені здається, там вони далі готуються черговий черговий раз. Але навіть суть не в цьому, тобто він весь час заявляє, що Радянський Союз переміг Гітлера, та? Забуваючи без перестанку альянтів. Якщо я не помиляюсь, десь, по-моєму, Трамп ляпнув таку дурницю недавно був. Треба мені перевірити, але здається, він якусь таку дурницю, та, що він, говорячи про Путіна, що Великий Радянський Союз, і сказав, що Союз переміг Гітлера, ну і забувши в, в тому числі альянтів, та, ну, типу Америку, яка мала і висадку в Нормандії, і в Африці допомагала, і всі інші речі.
Америку.
От, і це був другий міф, з яким носився Путін, і з яким нос, е, носилися, власне, в радянський час. Ну, третій міф – це Великого Радянського Союзу, та, оцієї наддержави. Ну, знову ж таки, слова Путіна про те, що це була найбільша геополітична катастрофа двадцятого століття, про те, що Совок розвалився. Та слава Богу, що розвалився. І ще от Акерман виводить дуже цікавий момент, тобто, і тут дуже багато в них еклектики в їхній ідеології і пропаганді. Цікавий момент про те, що вони починають себе вважати, тобто, священними захисниками православ'я. Оце момент, який, та, тобто, е, окрім того, що вони захищають русскоговорящих, кілька разів проскакувало під час повномасштабної війни про те, що вони будуть захищати православ'я. Бо от злі фашисти українці, ну фашисти в лапках, очевидно, вони там пробують закрити Вони відібрали вже там Києво-Печерську лавру, вони зараз пробують закрити У Пе Це Ем Пе як таке взагалі і тому подібне, вони будуть захищати православ'я. Ну, вони мало, мало не джихад оголошують, та? І от ці всі моменти, я дуже люблю один такий приклад показувати еклектику їхньої пропаганди і їхньої ідеології на прикладі одного фільму. Ви, певно, бачили, Мирославе, такий був колись фільм в них «Адмірал», про адмірала Колчака, та?
На жаль, на жаль, цей фільм тоді був найбільш е, касовим в Україні.
Касовим в Україні. Та, і я теж на нього ходив в кінотеатр, типу, ну, ходив подивитися, мені було цікаво, але він еклектичний чому?
Так.
По-перше, що постать Колчака не розкрита як така, направду. Тобто він, на нього навішано дуже багато а, ідеологічних речей, які йому були невластивими. Ну, тобто, давайте для наших слухачів, глядачів згадаємо принаймні такий один цікавий момент, що дружина Колчака ходила на мітинги, організовані Центральною Радою в тому самому Севастополі. Ходила, і було цікаво, справді, Українська Народна Республіка, та, ну, очевидно, це в російському фільмі цього не буде показано. От, і тут ще інший момент, тобто, носячись зі всім е, своїм совковим минулим, ставлячи пам'ятники Сталіну, е, не закопавши ще до сих пір Леніна з мавзолею, вони знімають фільм «Адмірал»,
То поєднання білого і червоного в одному.
білого і червоного в одному, і в кінці злі, злі...
То такі, такі російські тюдори тільки в поганому сенсі.
Та, абсолютно, дуже класне порівняння. І в кінці злі більшовики, ну, бо очевидно, ну, паскуди більшовики вбивають Колчака. Сумно, погано, паскудно, всі заплакали, але я не можу зрозуміти оцієї еклектики в їхніх головах. Тобто тут в них стоїть Сталін, вони плачуться за Радянським Союзом, за Совєтським Союзом, вони плачуться за своїми пломбірами, за репресіями, бо вони вже починають плакати за репресіями. Тобто вони плачуть за великим терором тридцять сьомого тридцять восьмого, бо Сталін для них був ефективним менеджером, типу все було окей. Ну та, трошки там повбивали наших дідів, бабусь, ну але зато був ефективний менеджер. І тут в них ще Колчак вискакує. Тобто це якийсь такий сюр, це якийсь такий сумбур, і це така еклектика, що як ідеологію я, я не можу цього назвати, але вони ж проти нас навіть використали один з цих елементів. Тобто вони страна, я, я їхньою мовою скажу, страна-победитель фашизму, щось вони це називають, весь час приплітають туди бідних італійців, от, а не, а не нацизма, та. І е, вони, які перемогли нацизм, зараз вони йдуть з новим походом проти нацистів, які живуть в Україні, та? Де в нас президент єврей, ну, ну нічого страшного, ну все окей, а що тут погано? Де в нас президент єврей, де в нас один з найнижчих рівнів антисемітизму в Європі, де ваш співрозмовник однією з своїх профільних тем вважає Голокост і співпрацює з університетом Єрусалиму, пише для них матеріали і зараз допрацьовує книжку для них. Ну, прийшли нас від нацизму звільняти, бачите.
Ну і от я ніколи не думав так під завершення, заговорили за православ'я, Ніколи не думав, що буду в своїй програмі цитувати, Господи прости, патріарха Кіріла Московського. Він сказав колись таку фразу, що Росія ніколи ні на кого не нападала. Ніколи не нападала на Придністров'я, ніколи не нападала на Чечню, ніколи на Грузію не нападала, на Сирію і ніколи, ні в якому разі, на Україну теж не нападала. Ці війни, які Росія вела впродовж своєї незалежності, і сучасна війна, наскільки вони різні і наскільки в них є схожість? Так буквально кількома словами.
Якщо кількома словами, то е, схожість є, ну, мабуть, тут до Сирії просто ми не зможемо це застосувати, тому що Сирія, там, Росії треба було підтримати свого союзника, ну і показати себе, ніби вони також міжнародний гравець і беруть участь е, в вирішенні е, міжнародних конфліктів.
Трошки інший.
А якщо ми візьмемо, для прикладу, Чечню, Грузію і Україну, це все імперські війни. Тобто це все війни, Росія не може, не може позбутися до того, що це колись був Радянський Союз, вони були великою країною, тому що вони, вони ж себе вважають, власне, Радянським Союзом, і зараз хтось виходить з їхньої сфери впливу. Тобто це все імперські війни. Очевидно, звісно, зі всією повагою до багатостраждального як і чеченського, так і грузинського народів, війна в Україні є на кілька сотень рівнів вище. Тобто це справді найбільший конфлікт, який ми маємо в світі після Другої світової війни. І є схожі моменти, є відмінні моменти, але схожий момент основний – це Росія пробує втримати свій імперський вплив і поширювати його далі. Надіємося, це буде крайня війна, е, не крайня, остання війна для Росії, де вона пробує ці речі впровадити.
Історія змушена повторюватись, тому що ніхто її не слухає. Пітер Лоренс. Завдання українців нарешті засвоїти уроки минулого і не наступати на одні і ті ж граблі. Мене звати Мирослав Височанський, а нашим гостем був Володимир Бірчак, історик та сержант Збройних сил України, керівник академічних програм Центру досліджень визвольного руху. Нові випуски програми «Манускрипт» шукайте на нашому ютуб-каналі, а щоб не пропустити, натисніть на дзвіночок.